Е, ми наскільки проживаємо бистре життя, що не залишається ніяких епізодів, тільки фотографії, які ми можемо передивитися там, коли пройде рік, два, три, чотири, п'ять. І в мене випала така думка, що я буду монтувати такі маленькі віді-, відео про своє життя, про те, як я йду до своєї цілі, що я хочу взагалі, чим я займаюсь. Да, це не буде дуже часто, тому що моя професія мені не дозволяє, щоб я знімала це кожні там десять-п'ятнадцять хвилин свого життя. Але ж, е, час є вільний, і саме головне бажання і знайти в собі сили, щоб займатися тим, чим ти хочеш. А я про це мріяла дуже-дуже-дуже давно. Завжди думала, що мені от знайдеться якась людина в житті, яка підтримає мене в цьому, і ми почнемо з нею. Ну, чомусь мені так хотілося, щоб зі мною хтось був поряд. Поряд, щоб зайнятися <laughs> тією справою, якою мені дуже сильно хочеться. І зараз я зрозуміла, що кром, окрім мене, окрім мене, цим ніхто займатися не буде. Да, можливо, тебе будуть підтримувати там друзі, рідні, але всі досягнення ти будеш, до, до, до цих досягнень ти будеш крокувати сам. Тому з сьогоднішнього дня, сьогодні в нас двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року, хочу почати день з такого маленького блога, влога про моє життя. Тому що це була моя мрія з самого дитинства. А сьогодні мені двадцять три роки, і я наважилась. Наважилась на щось нове. І це дуже круто. Тому що ти вивчаєш себе, вивчаєш свої можливості. Вийде – добре, не вийде – буде якийсь досвід. І це круто починати щось нове. Чим займатися? А справою я хотіла займатися от саме відео. Відео не для того, щоб там набрати в якоїсь сильної, дуже великої популярності, чи щоб тебе там, е, пізнавали в місті, віталися з тобою, робили фотографії, робили там контент якийсь. Ні, мені просто хотілося знімати своє життя. Те, чим я займаюсь на, е, ну, на кожній, н-, ко-, кожного дня. Зачекайте шнурочок. Чим я займаюся кожного дня? Про що мрію, до чого йду і як я до цього йду. Мені попалася в інтернеті дівчина, яка з Дніпра. Вона закінчувала, е, той же університет, що і я, ем ве де, Дніпропетровський, Дніпропетровський внутрішніх справ.
І вона почала з нуля. От почала розповідати про те, як вона досягає своєї мети в навчанні, досягає своєї мети в професійній якійсь діяльності після того, як закінчила університет. І вона наскільки мене замотивувала в тому, що можна почати, не вагаючись, правильно це, неправильно. Це просто те, чим ти хочеш займатися. І якщо в тебе є бажання, то цим бажанням треба скористуватись. І з цього щось обов'язково вийде. Якщо ти будеш вкладати туди душу і розуміти, що от я просто займаюся цим, тому що мені подобається, то обов'язково з цього щось вийде. О. В інстаграмі дівчина, на яку я підписана, і вона мене дуже сильно мотивує. Мотивує займатися тим, чим ти насправді хочеш. Ця дівчина, я залишу її інстаграм і ютуб, якщо це можна, в коментарях, щоб ви до неї перейшли, тому що ця дівчина займається тим, чим вона справді хоче, і про це дуже цікаво розповідає. Вона закінчувала Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, там, де я вчилась. Потрапила я на її сторінку в інстаграмі досить випадково. І вона розповідає про своє життя, про професійну діяльність, про навчання, наскільки з такою зацікавленістю до життя, що вона мене мотивує. І от, дивлячись на її відео, мені хочеться займатися і займатися і займатися тим, чим ти так хотів давно займатися. І не треба ніяких ні друзів, ні подруг, щоб тебе підтримали, щоб займалися також тим, чим ти хочеш. Якщо в тебе є бажання, то треба займатися. Я себе налаштовую, налаштовую на те, що я роблю це точно не зря. Це буде для мене якийсь плюс. Вийде щось з цього добре, не вийде. Це досвід. Досвід, яким треба скористуватись, тому що ти відкриваєшся перед собою з нової сторони. До цього ти, можливо, і хотів, але не наважувався. А зараз прийшов той момент, коли я це можу зробити. А взагалі сьогодні по плану доприбирати в квартирі зараз трошки, не сильно <laughs> багато, щоб я не заморилась. І в два часа ми домовилися з подругою, з якою вже навчалися в цьому університеті внутрішніх справ вісім років назад, чи не вісім, менше десь, зустрітись, випити каву. Тому в два часа дня Зустрінемося з вами за чашечкою кави і з моєю подругою. Трохи розповімо про наше життя. Це досить цікава історія, тому чекайте. А поки що я прогулююсь з самого ранку, насолоджуюсь. І погодка сьогодні, ну, все сприяє тому, що треба було зранку пройтись. Це дуже круто. Вже йду на остановку. Зібралась. Сьогодні так захотілося е, зробити легенький макіяж, но не фарбувати вії. Не знаю, що з цього вийде. Ну, а зараз мені дуже подобається. О, я не думала, що на вулиці буде так холодно. Якщо чесно, я ще оставила балкон відкритий. Буде дуже холодно в квартирі. Вітер такий, прям неприємний, неприємний. Але вже весна, і то вже плюс. Танюшечка, привет!
Привет! А ты что, все-таки решила нас
Останьтесь равнодушными. Ко всем можно подойти.
Это хорошо. Hello!
Всем hello. Hello. Сопли текут.
Ну, ми це виріжемо, якщо що. Цього не буде видно. Это Татьяночка.
Всем привет.
Ми з нею не бачились уже полгода.
Офигеть. Но мы все равно, даже когда не видимся полгода, у нас такое чувство, что мы не виделись неделю.
Да. Да.
Ну, потому что,
Я хочу про все розказати, поняла? Прям вообще так мільйон слів в голові.
да, очень много слов, мыслей.
Но я не знаю, про що начать. Про що начать.
Разорвано.
Добрий вечір.
Добре. Ну, такое красивое зеркало на все это.
Хто?
Зеркало.
Дзеркало?
Да. Все включи.
Включаємо. О, де ще можна заснятися? В туалеті. <laughs> Прикольно.
Да. Даже штора есть.
Все, йдемо. Тепер у мене буде... Що ти, <laughs> що ти постійно махаєш, будто ти перший раз бачиш цю камеру?
Что я постоянно машу?
Чисто без, без слів.
Фух.
Тепер у мене буде теж така фотографія, як в Тетяни Сергіївни.
Да, будешь э, на тему заказывать вот этот чехол, что для...
Ой, не видно. Не бачу, сонце світе.
Сонечко нас любить просто так.
Да, наверно. Ну, це дуже крута фотка. Це така прям іскрення, іскрення фотографія. Без ніяких фотошопів.
Yes. Всем хейтерам.
Без губ, да.
Yes.
Пойди.
Сьогодні Танюшечка зробила мені таку фотографію, про яку я мріяла дуже давно. А зробила вона її на на полароїд, да.
Полароид.
Її, кстати, можна почепити на холодильник, нет?
Можно, ну магнитик надо купить, маленький.
Я там дуже щаслива.
Yes, видно?
О, да. Тепер у мене теж є така маленька згадочка. Без фотошопа.
Без.
Це дуже важливо.
No filters.
<laughs> Все.